Ну що, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastia MELNYK, і сьогодні тут ми зібралися для огляду ось такої косметики від Олі Полякової. Просто тут в мене цілий набір, палітра для очей, хайлайтер, олівець для очей, олівець для брів, блиски, олівці для губ. В принципі, все для того, щоб зробити повноцінний макіяж. І чесно, я вже знову ж таки перезнімаю це відео, я ще не звикла до нового світла, до нового приміщення, тому мені приходиться по декілька разів перезнімати. І плюс цю косметику я вже тестую не один день, і моя думка остаточно сформована. Тут прям прикольні продукти, і давайте ми почнемо спочатку з пакування. Бренд називається Polyakova Beauty. Ось так виглядає коробочка. Всі продукти виготовлені в Італії. Ціни не зовсім бюджетні. І це ми... <clears throat> І, до речі, я забула додати, цю продукцію мені прислав сайт Bomond. Величезне йому дякую за це, що вони прислали. Але думка моя буде все одно незалежна. І давайте почнемо. Пакування виглядає ось так супер шикарно. Я вже повикидала всі коробочки, залишила лише від тіней, все супер круто упаковано. Якщо ви захочете дарувати, це прям буде дуже приємно і дуже класно, чесно вам скажу, бо реально ти береш в руки і тішишся. Ось така палітра тіней в мене у відтінку шовковий світанок. Ось так вона виглядає, я її вже тестувала. Відтіночок дуже красивий, я хотіла саме цей. Також у мене тут є ось такий хайлайтер. Ми з нього і почнемо. Хайлайтер – це один з моїх найулюбленіших продуктів. Який же він шикарний. Давайте ми його нанесемо на скули, на зону декольте, бо він прям супер красивий. Я вже нанесла тональний крем, у мене тональний крем від Maybelline. Боже, як він красиво дивиться. Я відразу ось тут і нанесу, і розташуємо потім все пензликом. Хайлайтер називається «Сатиновий дотик». Ось так виглядає його пакування. Він теж прийшов ось такій супер красивій упаковочці, він теж виготовлений в Італії. Продукт просто неймовірний. Це як ваша шкіра, просто яка сяє і, ну ви подивіться, він тушується в повністю невидимий ефект, але шкіра ніби така волога, така красива, дуже кайфово. Мені настільки сподобався цей продукт, зараз я користуюся ним на щодень, і я вже не одноразово отримувала компліменти з цим хайлайтером. Подивіться, він розташувався просто прекрасно, він не підняв тональний крем. Його можна застосовувати і як базу під макіяж, і як просто хайлайтер поверх. Я кожного дня користуюся ним як просто хайлайтер. Ось так поверх нанесла, сяє, прям супер красиво. О, вже помазала свій топ. Ну, Що можна сказати? Це Настя Роздява. Ось так на шию тушується, просто ніякого кордону. І подивіться, це просто рівна гладь. Давайте ми його залишимо. Він гелевої текстури, він абсолютно нежирний. Він такий класний. Боже, дівчата, я вам цей хайлайтер рекомендую придбати. Уже <laughs> треба бігти за ним, бо він шикарний, він просто найкращий. І теж одна з моїх суперзнахідок – це ось такий олівець для брів в відтінку нуль один, так і називається олівець для брів. Він ось такий, зі щіточкою. В нього красивий відтінок, він пудровий, дуже легко тушується, легко наноситься. Я користуюся зараз ним на кожен день, мені так подобається, як він виглядає. Дивіться, одна секунда, сильно давити не потрібно, він дуже-дуже легесенько наноситься. Тик-тик-тик-тик-тик, і все на місці, брівки є, красиво виглядають. От за секунду, я не знаю, як це працює, у мене зараз немає ні фарбування, ні ламінування брів, нічого немає, все стерлося, але тут прикольна щіточка, тут красивий відтінок, який підійде як і для блондинок, так і для, я думаю, брюнеток теж, якщо його поплотніше нанести, він дуже класний по текстурі, він дуже приємний і він, знаєте, в нього розхід не маленький, він швидко йде, от я його повністю підстругала, але в мене стругалка так тоненько підстругає. В принципі, цьому олівчику я можу поставити однозначну п'ятірочку. Я зараз користуюся кожного дня. Чесно, я не ставила ніяких ставок абсолютно на цю косметику. Ну, чомусь якось вона мене, знаєте, бренди зірок, якось я до, до них отак. І при тому, що я не сильний фанат Олі Полякової, скажу чесно, я її поважаю як жінку, як артиста, ну, якось так, п'ятдесят на п'ятдесят, в принципі, вона непогана, але музику її я не сильно слухаю, хіба десь колись з подружками, знаєте, буває у всіх, напевно, що. Тому м- якось отак. Але цей хайлайтер, олівець для брів просто шикарні. В мене тут з'явився ще один зірковий бренд, це бренд Вера, буде в наступних оглядах обов'язково. У мене є ось така палітра рум'ян. І давайте я хочу звідси взяти рум'яна і нанести, так як, в принципі, в мене рум'ян від Олі немає, і в її колекції рум'ян теж немає, тому ми візьмемо з цієї палітри і нанесемо. Подивіться, хайлайтер все одно красиво лежить, нікуди не дівається, все з ним прекрасно, він просто супер шикарно, чесно, хайлайтер — це така любов, я дуже вам його рекомендую. Я навіть не подумала би, це найкращий кремовий хайлайтер, який зі мною був і траплявся. От, рум'яна на нього теж. Опа, опа, опа. Я проти світла не глянула, як я багато нанесла. Зараз ми візьмемо спонжик і все це красивенько приб'ємо, бо я вже марфуша ще та. Ну, я люблю це діло. Я візьму трошечки цих таких холодніших рум'ян. Свочі вам сильно показувати не буду, їх отак в ролі скульптора нанесу. У нас обов'язково буде огляд ще і на Віру, і я...
Все детальніше поясню, поки що приб'ю ось так трішечки рум'яна, щоб вони не були такими яскравими. Зараз, коли ми оформимо до кінця макіяж, рум'яна не будуть виглядати такими яскравими. Далі ми перейдемо до олівчика для очей. У мене ось такий в нуль другому відтінку. Він супер красивий, ви подивіться, як він виглядає. Ось такий дорогий відтіночок, у мене немає нічого аналогічного. Це саме звичайний олівчик в дереві, але вони так круто тушуються, я не знаю, це от в мене такого більше немає. Ми зараз зробимо таку підложечку у вигляді стрілочки для послідуючих тіней. Олівчик просто як масло. Нанесла отак бездумно, сильно не напрягаюся, він досить пігментований, красиво лягає. Зараз беру пензлик і швиденько все тушую. Про стійкість тут сильно не можна говорити, так як це саме звичайний олівчик в дереві, який ви просто використовуєте як підложечку. От подивіться, як він тянеться, як він тушується. Для олівцевої техніки це просто супер знахідка. Я кайфую, ви подивіться, як він підходить мені під колір очей. Мені здається, це просто щось неймовірне. Я отак нанесла олівчик і все, готово уже йти, покоряти цей світ. Це якийсь дуже дорогий, красивий відтінок олівця. Ну от реально в мене немає аналогічного. Просто, як би я хотіла би знайти йому щось подібне, це і не сірий, і не зелений, і не синій, і ну... Це відтінок мокрого асфальту. Я не думала, що мені таке личить, якщо чесно. Я більше по коричневим і по теплим відтінкам. А це, ну, якийсь такий красивий складний відтіночок, ну прям величезний кайф. І ви подивіться, як все красиво виглядає. Відтіночок нуль два, олівець для очей, дуже сильно рекомендую. Да, тут взагалі будуть одні рекомендації, якщо чесно. Далі ми з вами перейдемо до палітри. Вона ось так красиво оформлена, да, вона зацапується. Ну, я думаю, це не найбільша проблема. Тут у нас є ось таких п'ять відтіночків. Єдиний мінус, що тут лише один матовий. Всі інші сатинові або шимерні. Давайте ми швиденько з вами це все засвочимо. шість відтіночків, я помилилась. Давайте ось тут на долонці матовий. Свочі реально супер круті. Дивіться, наскільки вони пігментовані, наскільки вони круто виглядають. Ще одненький відтіночок. Я вже робила макіяж цією палітрою і сказати, що я була задоволена, це нічого не сказати. Надіюся, вам видно, ви подивіться на цю пігментацію, наскільки вони сяють. Тіні реально круті і працюють вони так досить непогано. Да, тут не вистачає якогось матового для складки, але, в принципі, це невелика проблема.
Будемо починати з ось такого відтіночка, я буду його ним закріпляти свою стрілочку. Відтінок, в принципі, схожий, він теж такий сіро-зелений, напевно, тому мені і поклали цей олівчик, для того, щоб я зробила макіяж з цією палітрою. Ну, виходить прям дуже красиво. Я отак просто наношу поверх олівчика і затушовую все зверху в димку. Лягає він дуже пігментовано, да? Він такий шимерний. Ви гляньте, наскільки це красиві стрілки, мені вже хочеться йти з таким макіяжем, покоряти цей світ. Він красивий і з тінями поверх, і без. Ну, це, знаєте, от просто дорогий, ну, от ти береш ніби палітру якусь там від Dior, від Chanel. Тут немає нічого там супер якихось дуохромів чи чогось такого, але в результаті макіяж виходить дорогий і красивий. Ну, ти пальцем його робиш, грубо кажучи, а він все одно красиво виглядає. Без ніяких там заморочок. Ви подивіться, я швиденько, швиденько, тик-тик-тик, олівчиком нанесла, пензликом підтушувала, накидала сюди тіней і все прекрасно, ви тільки гляньте. Тут трішечки нам, звичайно, не вистачає складки. Давайте ми візьмемо ось цей рожевий матовий, спробуємо його. Дивіться, як класно набираються тіні. Вони не пилять, не осипаються. Я вже їх не носила і нічого мені не осипалося під очі, все виглядало прям супер красиво. Цей рожевий гарно так пігментований. Да, мені не вистачає сюди якогось такого коричневого відтіночка для тушовки. Ну, але нічого страшного, що вже маємо, те маємо. Ми зараз візьмемо ось ці холодні рум'яна з палітри від Віри. Я так робила минулого разу і прям було дуже красиво. Візьміть просто якийсь звичайний холодний відтінок в складочку і е, занесіть його. Я отак якось зроблю отак розовато, мені, в принципі, так подобається і так красиво було минулого разу, тому я ось так без заморочок просто наношу. Ця палітра, до речі, досить пігментована, навіть може десь якоюсь мірою і занадто. І отак тушую, тушую, все, в принципі, розтушовується, стрілочка тримається, нікуди не дівається, все супер прекрасно. Так, Віра нам більше не знадобиться. І давайте ми візьмемо ось такий рожевий, нанесемо його на всю рухому повіку, це сатиновий відтінок, а поверх ми нанесемо блискітки. Я отак наношу і на зелений поверх вони між собою стушовуються, він стає трішечки більш прозорим, від цього він гірше не стає абсолютно, а тільки краще, мені так здається, вони, знаєте, стає більш макіяж в моєму стилі, більш нюдовий, я так його назву. І тепер беремо золотисті блискітки. Отак вони виглядають. Е, мені здається, якби я їх поклала на базу під глітер, було б все супер класно. Ну, давайте ми це і зробимо. Я візьму стандартну базу під глітер від ен і ікс, пальчиком отут нанесу. Так, база підсохла, і я набираю ось знову ж таки цей Шимерний відтінок, і коли я нашаровую, да, виходить набагато яскравіше, я бачу прям окремі блискітки. Да, ви подивіться, наскільки яскраво. Прям дуже. Я хотіла більше нанести це як шимер, а получилося вже як повноцінний колір. Мені хочеться чуть-чуть тут додати, повернути назад зеленому колір, бо його явно що не вистачає. Тепер на маленький пензлик наберу ось такий коричневий, струшу все лишнє і його нанесу по нижній повіці. Тепер на внутрішній куточок давайте нанесемо ось такий сатиновий відтінок в ролі хайлайтера. В принципі, тіні не осипаються, вони гарно пігментовані, класно працюють. І ось цей же золотий я нанесу ось тут під зрачком. Додам, знаєте, таких трошечки спарклів сюди, щоб наш погляд світився. Все, клас. От я не знаю, мені вже дуже подобається, я вже неймовірно задоволена. Мені здається, і рум'яна вже стали не такими відразу яскравими. В мене ще є тут підводка. Ось така, яка називається «Зіркові стрілки». Підводка для очей екстра чорна, вона матова, вона стійка, вона класна. Давайте я вам покажу. Ось так її тут нанесу і покажу потім, яка вона стійка. Але ну, я взагалі не хочу і не бачу тут стрілочок, прям від слова зовсім. Давайте підведу просто-напросто війковий контур, щоб ви могли оцінити. Вона дуже зручна. Безпроблемна, я дуже-дуже-дуже тоненько от підведу війковий контур, щоб ніхто навіть і не помічав. Просто я минулий раз намалювала стрілки, я вам десь додатково ставлю, просто було таке жахливе світло, яке підкреслило всю мою текстуру шкіри. У мене взагалі, мені здається, шкіра не така. На відео прям все-все абсолютно підкреслилося. І я затушую це все поверх знову цими зеленими. От так. Просто такі підводки — це не моя історія, я не супер їх тестувальник. От дивіться, вона тут засохла. І от нікуди вона не дівається, я прям тру, і вона починає скатуватися. І вона змивається теж такими скатками. І в мене ще також є туш від Олі, називається «Довершений погляд». Тут ось така щіточка ялинка, натуральний ворс, кайф неймовірний. Я люблю такі щіточки, вона абсолютно не коле очі, вона супер кремова, вона дуже класний, робить об'єм. І я вже цією туш'ю користувалася, носила її, вона не осипається, вона суперкомфортна, вона класна. І ви подивіться, ви зараз побачите, які вона робить вії. Я от намалюю одне око, війки всі розділені, вони промальовані, і вони прям такі, кожна така прям підкручена, зафіксована. От, ви тільки гляньте.
У мене вони зараз в різні сторони дивляться, бо я їх заспала сьогодні. Я вже, знаєте, забула, що таке нормальний сон з цими обстрілами. Просто я вірю, що це скоро закінчиться і ми будемо жити мирно і працювати на благо нашої держави. Це все, що я можу сказати, на жаль, на даний момент. І ви тільки гляньте на ці вії. Ну, подивіться, які вона робить шикарні, красивезні вії. Без і з. Мені здається, вона заслуговує всієї уваги, яка тільки може бути, бо туш реально супер класна. І вона така кремова, вона така комфортна, просто кайф. Ну все, краса просто неймовірна. І далі у мене є ще два олівчика для губ. Червоний я вам показала в відео, я вам довставлю, як це виглядає. Сьогодні давайте ми використаємо нюдовий. Нюдовий у мене у відтінку нуль два, <laughs> як і практично все. Сьогодні красивезний відтінок в тон моїх губ. Не можна домалювати не один міліметр в подарунок. От, губки готові. Це звичайний олівчик в дереві, але я вам скажу, що це найкращі олівці в дереві, які в мене є. Ви тільки гляньте, який прекрасний відтінок, як він сюди підходить, і наскільки він пігментований, і як він м'яко малює. Ну, чесно, я дуже задоволена цими продуктами. І одні з моїх улюблених продуктів – це ось такі блиски для губ від Олі Полякової. Мені здається, це аналог масла дорогого від Clarins, від Dior. От, чесно, баночка така, яку ти дістанеш, і тобі не соромно. Я вже їх покористувала так значно. Вони супер комфортно зволожують губки. Їх треба тільки пару разів макати, якийсь такий аплікатор, обмежувач жорсткий, який не видає багато продукту, а видає, ну отак, треба раза три-чотири мені мочити, щоб зробити прям супер такий глянець. Не хочеться мазати блиск. Але в результаті це виходить якось ось так, і я прям, ну, дуже задоволена. Просто неймовірно, мені здається, що це вийшов супер дорогий, супер шикарний макіяж. І з таким макіяжем відразу хочеться десь піти, сісти в якийсь заклад, повечеряти зі своїми подружками, з хлопцем, не знаю, з ким вам хочеться, але просто бути дорогою жінкою і, звісно ж, королевою ночі. Тож давайте швиденько робити висновки, бо я, чесно, дуже задоволена. І перше, що я вам бездумно пораджу, не знаю, я б радила би все, але перше, що я б купила, це ось цей хайлайтер. Реально він неймовірний. Я зараз ним користуюся щодня. Просто щодня. Він супер шикарний, він дуже красивий. Подивіться, як це все сяє, переливається на літо. Це неймовірно. Дасть Бог, ми поїдемо кудись відпочи-, відпочивати в цьому році. Ну, навіть якщо не поїдемо, просто сяйте. Це реально сатиновий дотик, дуже красивий, шикарний. Рекомендую однозначно, як база, поверх. Взагалі використовувати самий комфортний, самий класний рідкий хайлайтер, який в мене був. У мене було їх дуже багато, але зазвичай з ними щось не виходило.
Далі я отримала величезне задоволення від ось цих блисків. В мене в відтінку нуль один е, солодкий Беліні і нуль чотири полуничний поцілунок. Взяла би, повторила би, закінчиться, обов'язково куплю. Це просто як масла. Вони безцвітні, сильно різниці не помітиш, де світлий, де рожевий. Беріть любий, просто вони шикарні по текстурі, вони круто зволожують, вони класно виглядають. І ну, це прям любов, чесно, однозначна любов, обов'язково би повторила. Далі на наступне місце я би, напевно, поставила би олівець для брів. Він мені дуже сподобався. Да взагалі, давайте я візьму всі олівці, бо вони всі шикарні і вони всі в схожій текстурі. Вони супер м'які, вони дуже комфортні, вони нереально пігментовані. Да, їх потрібно постійно буде підгострювати, але вони дуже класні. Ну, це така пігментація, така зручність нанесення. Вони чимось схожі по пігментації на гелеві олівці, але вони в дереві. І, в принципі, вони стійкі, в мене ніколи не було проблем, цей макіяж класно протримав. А, чесно, рекомендація, олівчики для брів, для очей, для губ шикарні, просто однозначно. І далі вже останнє місце в мене займають підводка і туш. Тільки тому, що я не користуюся такими продуктами на постійній основі. Підводка от така, це взагалі не сильно моя історія. Я люблю, але користуюся рідко, так як, ну не знаю, просто я не фарбую на собі чорні стрілки раз, а по-друге, мені зручніше олівчиком або фетровим чимось таким кінчиком намалювати. А так підводочка, в принципі, класна. І туш теж зовсім непогана, натуральна щіточка. Ось так виглядає, супер класно. П'ятерочка однозначна, продукти шикарні. Оля Полякова, неймовірна молодець, дуже рада, що в нас є такий бренд, і він настільки крутий і настільки класні продукти. Рекомендую вам придивитися, я думаю, ви однозначно не розчаруєтеся. І знаєте, що я забула сказати про палітру? Вона ні-ні, вона не на останньому місці, вона класна, вона така, як я люблю. Вона нюдова із ізюмінкою у вигляді ось такого відтіночка. Ну ви тільки гляньте на цей макіяж. Я думаю, він заслужив однозначного лайка і палітра. Просто, хто любить нюдець, щоб взяти одну ось таку з собою. Тут шикарне зручне зеркало, тут класне пакування, вона виглядає супер дорого, нічим не гірше за Шарлоту. Да, можливо, трішечки ціна кусається, але вона заслужена, чесно. Я люблю такі штуки, я буду нею користуватися, я навіть покладу її в щоденну косметичку, бронзером складочку тик-тик-тик, пішла, один якийсь сатинчик нанесла, навіть складочка ось цим рожевим виглядає супер шикарно. Палітра класна, я ставлю їй п'ятірку, теж однозначно. Кожен продукт шикарний. Я думаю, що якщо ви візьмете щось з цього, що я вам сьогодні показала, ви не розчаруєтеся і мені не буде соромно за те, що я вам це порадила, бо продукти реально круті.
Тож, надіюся, вам сподобалося це відео. Буду вам вдячна за будь-яку підтримку, за лайки, коментарі. Напишіть, будь ласка, чи ви пробували якісь продукти від Олі Полякової або взагалі від зіркових брендів, і як вони вам, як ви ставитеся до цього. Я ставлюся, звичайно, що прекрасно, хай розвивається український, хай весь світ знає про це, бо ми просто найкращі. І ви в мене найкращі, я вас всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей в нових відео.